Друзі, всім привіт! Це канал Навколо Спорту. Мене звати Костя, та сьогодні ми з вами обговоримо шостий змагальний день на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. А обговорити є що. Поїхали! Отже, перша і найвизначніша, найяскравіша спортивна новина за шостий змагальний день – це в нас, звісно ж, срібло нашого українського спортсмена Сергія Куліша. Ура! Сергій молодець! Здобув він свою нагороду у стрільбі з гвинтівки з трьох положень з дистанції п'ятдесят метрів. В цьому виді спортсмени змагаються з трьох положень – лежачи, на коліні та стоячи. Сам фінал українець провів насправді досить стабільно, тому що і після стрільби лежачи, і після стрільби на коліні він тримався на третій і другій так позиції. Стрільбу стоячи, стрільба стоячи розділяється на два етапи. Перший – це десять пострілів, після яких ще залишається п'ять пострілів, де спортсмени вже стріляють на вибивання. Так ось, після перших десяти пострілів Сергій навіть вирвався на першу позицію. Ось, ну, на жаль, він втримати її не зміг, але тим не менш, другий результат, срібна нагорода, неймовірний його результат, з чим ми Сергія і всю нашу країну, всіх своїх вболівальників та підписників я вітаю з цією нагородою. Для нього це, нагадаю, вже друге срібло. Він є срібним призером Олімпіади в Ріо. На Олімпіаді в Токіо в нього, на жаль, так трішки стався такий курйоз, тому що він теж претендував на нагороду, але там, мені здається, якась була проблема з гудзиком, ось щось такого. Та втримати він там нагороду не зміг, але в Парижі Сергій свою майстерність продемонстрував, з чим ми його обов'язково ще раз всі вітаємо. Напишіть в коментарях, чи спостерігали ви за фіналом, чи знаєте ви взагалі, хто такий Сергій Куліш, тому що він, на жаль, не дуже медійний спортсмен. Я за те, щоб в нас всі спортсмени наші ставали популярними, медійними, я буду в цьому теж, як тільки можу, допомагати. Тому вітаємо нашого спортсмена та рухаємось з вами далі. Наступна новина – це новина стосовно дзюдо. Українка Єлизавета Литвиненко дебютувала на Олімпійських іграх. Єлизаветі тільки двадцять років у ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограмів. Досить впевнено вона пройшла одну восьму, в якій вона здолала представницю Косово. В одній четвертій вона вже зустрічалась з дуже грізною суперницею, з першим номером світового рейтингу, з представницею Італії, якій, на жаль, вона поступилася. Але, тим не менш, вона не завершила свою боротьбу, тому що в дзюдо такі досить специфічні цікаві правила, тому що там, якщо спортсменка, якій ти програла, вона виходить у фінальні змагання, тоді ти маєш право поборотись за бронзову нагороду. Там є дві сутички, які ти обидві обов'язково маєш виграти. В першій своїй сутичці Єлизавета зустрічалася з представницею Китаю, якій, на жаль, вона поступилась. І, чесно, це був такий прям флешбек і якесь дежавю стосовно Дар'ї Білодід, тому що там теж протягом самого бою вилучили тренера Єлизавети. Вона отримала три шидо, тобто три попередження, що автоматично рахуються як дискваліфікація.
Прикро, тому що Єлизавета, вона, незважаючи на свій юний вік, вже досить така титулована спортсменка, вона бронзова призерка чемпіонату світу двадцять другого року. Її перші ігри, дебютні ігри, класний досвід. В принципі, так вже спостерігаючи за результатами українців на цій олімпіаді, видно, що в нас дуже таке молоде, класне покоління спортсменів віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років, які, можливо, ще не здобувають прям супер нагороди, але тим не менш дають нам класні сподівання на наступні Олімпійські ігри вже в Лос-Анджелесі. Рухаємось з вами далі. Переходимо до новин плавання. В плаванні в шостий змагальний день в нас нарешті вступив в свої змагання наш Владислав Бухов, чинний чемпіон світу. В ранковій сесії він подолав кваліфікацію, з одинадцятим результатом він вийшов в півфінал. В вечірній сесії вже відбувся сам півфінал, і, на жаль, Владислав теж не зміг потрапити до фінальних запливів, теж за підсумками в своєму запливі він показав восьмий час, в підсумковій таблиці він посів теж одинадцяте місце. Що теж дуже сумно, я вже якось, мабуть, так аналізую, що все ж таки погарячкував я, можливо, з тим, як роздавав я медалі всім нашим спортсменам в плаванні. Але, як, до речі, заявив Олександр Желтяков вже в інтерв'ю, і, до речі, Владислав теж в інтерв'ю після півфіналу, що, на жаль, українські спортсмени десь в період церемонії відкриття підхопили якийсь вірус, щось в них там із горлом, щось там кашляли і так далі. Скоріше всього, це теж якби повпливало на форму та на результати, але ну давайте будемо відвертими, всі спортсмени в однакових умовах. Тому це прикро, що вони захворіли, але це в жодному разі не виправдовує результати. Тому прикро, звісно, за Владислава. Вболіваємо ми ще за Михайла Романчука, який залишився. Я вже не буду казати, там медалі, не медалі, дай Бог, аби він вийшов в фінал, і вже в фіналі будемо спостерігати за його результатами. До новин тенісу. Мені здається, в мене якось теніс за цей тиждень, просто через теніс <laughs> я маю багато сивих волосин на голові, тому що кожен день в нас якийсь дуже і дуже напружений. Важкі були матчі в Світоліної, важкі матчі були в Костюк, Костюк була програла. Шостий змагальний день був дуже важкий чвертьфінальний матч в Надії та Людмили Кіченок. Вони змагалися з представницями Іспанії, з восьмими сіяними на цьому турнірі. Перший сет вони програли три шість, другий сет вони впевнено виграли шість два і насправді прям демонстрували ну, дуже крутий теніс. І долю цього матчу мав вирішити тайбрейк, який вівся до десяти рахунків. Почали Людмила і Надія впевнено, вони були попереду сім три, потім іспанки скоротили це відставання і далі іспанки виходили вперед. І навіть Людмила та Надія відіграли чотири матчболи. Дуже була важкий напружений цей тайбрейк, та, на жаль, вони поступились з результатом десять дванадцять. Сумно, звісно ж, за українських спортсменок, тому що вже, вже були теж в одному кроці від півфіналу. Півфінал – це вже майже боротьба за нагороди. Але, тим не менш, все рівно вони молодці. Це друга їхня олімпіада, це другий їхній чвертьфінал. Тому, на жаль, українські спортсменки всі в тенісі вилетіли і залишаємось ми тут без нагород.
Стартували вже змагання з королеви спорту. До речі, цікаво, я зараз не буду казати, але от ви напишіть в коментарях, чи знаєте ви, який вид спорту рахується королівським спортом. Я прям от помовчу, от зупиніть відео, так раз. три, два, один. Я сподіваюся, що ви вже написали. Це легка атлетика. Стартували в нас вже змагання з легкої атлетики. Стартували вони з ходьби на двадцять кілометрів у дівчат, де наші українки, а їх в нас було три, вони так досить щільно опинилися по фінішному протоколі. Але ця щільність, на жаль, не в медалях. Найкращий час в нас показала Людмила Оляновська, яка фінішувала чотирнадцятою. Людмила, я нагадаю, це та спортсменка, яка на чемпіонаті Європи на останніх метрах просто вирвала бронзову нагороду, мені здається, теж представниці Іспанії. Тому українки показали час чотирнадцятий, сімнадцятий та дванадцятий. Досить непогано, українки молодці. Стартує в нас легка атлетика, де ми вже будемо вболівати, де в нас величезні сподівання з цим видом спорту. Вже, до речі, є фото, що головна наша хедлайнерка Ярослава Магучих вже в Парижі, де в нас в сьомий змагальний день буде кваліфікація в Магучих, в Геращенко, в Левченко, стартує Марина Бех-Романчук, стартує Михайло Кохан. Тому якби це вже всі-всі-всі претенденти будуть на нагороди. Що такого ще цікавого було в шостий змагальний день? В тенісі це несподіваний виліт Іги Швьонтек, яка поступилась представниці Китаю, сьомій ракетці світу, і Іга просто перервала свою неймовірну прям серію. Я прям точно не пам'ятаю, не буду брехати, але вона, по-моєму, три Ролан Гарроси чи два, яких вона ось вигравала поспіль, що вона не поступалася жодного разу. І тут, от, тому що змагання на Олімпіаді якраз таки проходять на кортах Ролан Гарросу, Іга поступилась і тепер буде вже боротися за бронзову нагороду. Що ще з такого в нас? Це те, що, до речі, навіть після фіналу абсолютної першості в чоловіків, де в нас була на трибуні наша дворазова олімпійська чемпіонка зі спортивної гімнастики Лілія Подкопаєва. І вона теж, її журналіст запитав, чи не здається їй, що українських спортсменів так трішки засуджують, і це було і в командних змаганнях, і в абсолютній першості, де Лілія теж сказала свою думку, що вона теж погоджується і вважає, що українських спортсменів так трішки оцінки для наших спортсменів трішки притримують. Але я сподіваюся, що вже в окремих видах наші здобудуть нагороди. Перемогла в жіночій абсолютній першості Сімона Байлз. Перемогла вона очікувано, вже стала просто дуже багаторазово олімпійською чемпіонкою. Це вже друге її золото на Олімпіаді саме в абсолютній першості. Тому Сімона молодець. Я думаю, що ще на не одну золоту нагороду вона на цій Олімпіаді здобуде в окремих видах. Тому класний результат. Зі смішного, що ще сталося, це просто вже розлетілось на меми. Це турецький стрілець, який здобув срібло на Олімпіаді. А чим він розлетівся на меми, це тим, що він абсолютно без форми, без окулярів, чогось собі такий стояв, футбол, ось як я, футболочка, шортики, раз, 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 і настріляв собі на срібну нагороду. Тому прям, прям цікавий він такий чоловік, ось молодець, вітаємо теж представника Туреччини з цією нагородою.
Діліться, до речі, в коментарях, за якими видами ви спостерігали. Не забудьте обов'язково поставити вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, якщо ви ще чомусь не підписані, та поставте дзвіночок, щоб не пропустити вихід наступного відео. Вже наперед вам скажу, що за сьомий змагальний день в мене відео не буде, тому що дуже багато роботи, дуже багато подій, тому в мене вже буде такий підсумок за сьомий та восьмий змагальний день, це за п'ятницю та суботу. В восьмому змагальному дні в нас буде просто капець. В мене на роботі буде вихідний, я купую собі величезну диню, попкорн, не знаю, чіпси і буду дивитись Харлан і команда, фінал в окремих видах. То в нас там ще буде фінал в Марини Бех-Романчук, буде просто капець. Тому я буду за вами сумувати. Я сподіваюся, що ви теж за мною так трішки посумуєте. Тому за сьомий змагальний день я відео не знімаю. Вже зустрінемось з вами за підсумками сьомого та восьмого змагального дня. Всім дякую за перегляд цього відео, всіх люблю та до зустрічі в наступному ролику. Пока-пока.